Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про призначення субсидій, які ж доходи будуть враховані, коли ви звертаєтесь за призначенням житлової субсидії до органів пенсійного фонду. Хочу нагадати, я про це говорила вже неодноразово, що при обчисленні житлової субсидії враховується середньомісячний сукупний дохід вашого домогосподарства. Відповідно, є постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує дане питання, і до сукупного доходу включається заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, крім соціальної, яка надається дітям-сиротам, дітям позбавленого батьківського піклування та людям з їхнього числа. Соціальні виплати, у тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, якщо ви отримуєте грошові перекази з-за кордону, дивіденди від цінних паперів та інші доходи, а також кошти, які отримані вами від оренди землі, продажу майна. Також щодо доходів для фізичних осіб-підприємців. Для підприємців на спрощеній системі оподаткування, незалежно від отриманих доходів, до сукупного доходу за кожен місяць враховується дохід, обчислений у таких розмірах мінімальної заробітної плати станом на кінець періоду, за який вам будуть враховані доходи. Одного розміру мінімальної заробітної плати для платників єдиного податку першої групи, двох розмірів мінімальної заробітної плати для платників єдиного податку другої групи та трьох розмірів мінімальної заробітної плати для платників єдиного податку третьої групи. При цьому для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками єдиного податку першої третьої груп, не враховується дохід, отриманий самозайнятою особою, та дохід від провадження підприємницької діяльності, інформацію про які подане Державній податковій службі на запит органу Пенсійного фонду України. Сама система оподаткування та групи платників єдиного податку для спрощеної системи оподаткування визначається станом на останній місяць періоду, за який враховуються доходи. Тому така інформація, бо ви дуже часто запитуєте, які ж доходи будуть вам враховані при призначенні житлової субсидії. Також на моєму каналі ви можете подивитися різні ситуації стосовно призначення житлової субсидії, якщо ви маєте земельний пай, якщо ви, наприклад, безробітний. Дуже багато є ситуацій, яких я розглядаю і розповідаю, в яких випадках ви маєте право отримати житлову субсидію, а в яких випадках потрібно, наприклад, надати додаткові документи для того, щоб ви могли звернутися за призначенням житлової субсидії.